Чистая вода.
Подорож колективом – це весело, пізнавально і незабутньо. Такі поїздки дарують безліч яскравих моментів, зміцнюють дружбу, розширюють світогляд і залишають у серці теплі спогади на все життя. Але за кожною цікавою подорожжю стоїть відповідальна підготовка, особливо коли йдеться про організацію поїздки дітей за кордон. З метою належного забезпечення безпеки юних українців Міністерство закордонних справ України просить організаторів таких поїздок дотримуватися важливих рекомендацій. Перше. Завчасно повідомляйте закордонні дипломатичні установи як у країну призначення, так і в країнах транзиту. Надайте інформацію про маршрут, тривалість подорожі, склад групи та контакти керівника. Також обов'язково має бути укладено договір з перевізником. Він має містити умови безпечного перевезення, страхування пасажирів та обов'язкову заміну транспортного засобу у разі поломки. У разі надзвичайних ситуацій не зволікайте, звертайтесь на екстрену лінію посольства або консульства України, або на гарячу лінію М З С.